Вітаю, дорогі глядачі. Новий день, нова інформація, нове розуміння, що вчора відбулося, ще краще. Вже непогано так юристи розписали. Зокрема, найбільша проблема в тому, що окрім того, що ліквідували НАБУ і САП, їхню незалежність, і про це ми далі поговоримо, чому це йде в розріз взагалі навіть не те, що інтеграція Європи, зараз деякі тут євроскептики будуть мені говорити, що та нам, та Європа, це йде в розріз побудови розвиненої ефективної країни. Я поясню вам, і до цього була купа наукових праць, наскільки ручне керування створює певну пастку, коли ти впливаєш на будь-який результат цій країні, особливо в питаннях антикорупційних, і виходить, що є спокуса використовувати слідство і правоохоронні органи проти незгодних, і є спокуса зупиняти слідство проти своїх лояльних до тебе людей. Тим самим, з часом мультиплікація корупційних наслідків лише збільшується. І країна навіть не те, що зупиняється в розвитку, а відкочується від нього. Отже, в чому там ще проблема, крім того, що вони прийняли, що на сьогодні генеральний прокурор може забирати справи в НАБУ САП, передавати іншим. Проблема в тому, що прокурор генеральний може забирати тепер справи у класичних, звичайних прокурорів. Там не було багато, але певна кількість принципових прокурорів була. Вони тепер не автономні. Далі обласні прокурори можуть, по суті, своїх заступників і формувати прокурорський склад без комісій конкурсних. Ручне вже призначення відбувається. Еволюція публічного управління в Європі, в Сполучених Штатах, вона так чи інакше йшла до принципу безособовості і автономності. Це не просто так було прийнято. Тому що, знову-таки, будь-яке ручне керування, воно абсолютно знищує потенціал до ефективності і відстороненості системи від прізвищ. Знищує можливість концентрації системи на явищі, на самому факті порушення закону. У цьому випадку, коли там хтось каже, що, знаєте, це велика спокуса говорити про те, що там от чим більше ручного контролю, тим більше це буде якісніше, до того, що у нас війна, жодний з цих аргументів не дає підстав вважати, що такий спосіб керування якось збільшить ефективність. Якщо Зеленський думає, що у нього гарні бачення на Україну, і у нього гарні мотивації, а отже, це дає йому право вибудовувати вертикаль абсолютно підконтрольну йому і йому фаворитів, Це не каже про те, що система піде в свою деградацію остаточно. Які б мотивації у Зеленського не були. Що він собі не думав, що він там не клептократ, але це ручне управління викривляє реальність і потім доводить будь-яку людину, яка так має таку владу, до найгірших станів. В історії були приклади, коли люди приходили з щирими намірами щось змінити, виправити, не мали там ціль клептократії, красти щось, але потім така от ручна історія повністю змінювала їх світогляд і доводила до найгірших проявів. І це закон. Так працює влада. Держава – це не іграшка, не коник такий люб'язний. Це монстр. Це машина. Ця машина може нас вести до розвитку і захисту, а може прокатитися по нас, розумієте? Держава – важливий інструмент нації. Правильний інструмент нації. Без цього інструменту неможливо захистити себе від інших і неможливо сформувати певне впорядковане правове поле, де ми всі взаємодіємо, робимо бізнеси, громадські якісь ініціативи, взагалі живемо і таке інше. Але держава – це як кувалда. Її можна розбити стіну в будинку, який треба завалити, щось побудувати нове. А можна голову розбити, розумієте, цією кувалдою? А голову розбити набагато легше і швидше, ніж використати цю кувалду, і складніше, ніж використати цю кувалду в конструктивне русло. Тому що якщо щось треба знести, це треба долбати довго, потіти, працювати. А голову знести людині можна швидко. І от сьогодні шлях до демонтажу не просто євроінтеграції, а до побудови правової держави, цей шлях, цей крок був зроблений. Те, що там бігали ОПЗЖшники, Юлія Тимошенко, всі там бігали, раділи тому всьому дійству, це лише, знаєте, лише доводить факт того, що те, що сталося, це страшна історія. Знову таки, я повторюся, в мене не було ідеалізації НАБУ, там було багато проблем в НАБУ, як інституті. Але я ще раз даю вам питання. Що НАБУ це було гірше, ніж ДБР контрольоване? То що, ручне керування ДБР зробило краще? Чи прокуратурі загалом зробило краще? Так ви ще й просто ручне керування прокуратури ще й посилили зараз, ще й гірше зробите.
Не було зрадників ніде, окрім НАБУ? Не можна було ідентифікувати проблему, що чому НАБУ трошки там деякі агенти і слідчі відірвались від реальності, може, треба було якісь там зміни зробити в їхній автономії всередині. Полікувати там. Але знести все. Вчора була дуже сильна реакція суспільства. Дуже багато людей вийшло. І навіть це не зупинило від ліквідації, по суті, автономності інститутів. І оце вже дзвіночок дуже серйозний. Раніше реакція суспільства була певною ознакою, при якому влада все ж таки думала головою. Зараз все. Це ще одна проблема. Тобто зупинятися перед реакцією суспільства ніхто вже не буде. До чого це може призвести? Мені не ясно. Я вже не кажу про сам стан ситуації, коли суспільство бачить багато проблем, вони мультиплікуються, виборів не може бути, об'єктивно чому не може бути, на широкомасштабне вторгнення. І ще є наступ на надбання минувшини, да? Його відбирають, це надбання. Те, що робило нас Європою, хоч трохи. Завтра це може ще щось станеться схоже, і вибух буде такий в суспільстві, що вже сконтролювати його буде, я не знаю. От навіть по тій схемі, що вони придумали. Ну, наприклад, НАБУ завтра бере там Міндіча, там його там, хто там співвласник кварталу був, якого там Чернишова того, подейкують, що це навіть друг сім'ї у Зеленських. Ну, то Чернишова то вже взяли, Міндіча бере. То що, генеральний прокурор забирає цю справу і віддає її там на запуск якомусь там болванчику, який її не запустить далі. Яку реакцію ви хочете в суспільстві від цього? Ми приходимо до стану, царство розділене в собі не встоїть. Я вже кажу про те, що суспільство, по суті, значна його частина все більше визначає все, що це йде не туди, куди треба. А по-друге, найбільше, що я бачу, це страшна штука, коли йде розмивання безособовості, навіть тої невеликої, так, яка була у нас, розмивання безособовості в інститутах правоохоронних. А там, де йде розмивання безособовості в правоохоронних інститутах, завтра може бути набагато гірше все.
Це може бути деградація остаточно. Просто все занадто нагло. Я ще вчора думав, окей, вони там відкотять, але в принципі якась буде певний статус-кво, але вже я його не бачу. Вже занадто все нагло, розумієте? Є вже реакції там у європейських організацій, які там взаємодіють з урядом і мають з урядами, і вже кажуть про те, що це може відбитися на допомозі України, на інвестування в українську оборону і на відновлення. Вже є сигнали серйозні. І це наслідки будуть. Як би вони би не пояснювали, що там все нормально, буде автономія НАБУ, не буде автономії НАБУ. Не буде автономії там, де, в принципі, де створювався цей інститут. Під що створювався? Його автономія в першу чергу була потрібна для того, щоб бути потенційною загрозою для чиновників і політиків вищого рангу. Тепер забрала зняття, все, нема вже ніякого. Ну, все вже в ручному керуванні. Проблем нема наразі, розумієте? Ліквідували цю найважливішу спроможність. Коли там казали, от НАБУ отримало бюджет більше, ніж вони відпрацювали. Проблема ж не була суть, то НАБУ була не в цьому, а була в тому, що вони були загрозою для значної кількості потенційних зловживань. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.